Невеличкі споруди, де можна сховатися від дощу та вітру в очікуванні автобусу, є майже у кожному українському селі. Так повелося, що автобусні зупинки в Україні прикрашають різноманітними малюнками та навіть мозаїкою. А от у селі Нова Вільшанка Визирської сільради така зупинка у самому серці села стояла побілена, чистенька, але без малюнків. Якась вона була невесела. Цю ситуацію виправила місцева жителька, директорка Нововільшанського сільського клубу Олена Цапенко разом зі своєю подругою Настею. Тоді вже йшов третій місяць широкомасштабної війни, яку розв'язали росіяни проти нашого народу.
В минулому році перед е, Пасхою ми вирішили намалювати, чимось прикрасити село, і так гарно воно в очі кидається. Козаки – це ж предки наші, гарні з мультику. А з чого взяли? Картинки з інтернету, трохи з голови, трохи фантазії додали. Настрій такий, мабуть, був <laughs> патріотичний.
Розмалювали зупинку протягом тижня. Все встигли зробити до Великодня. Веселі козаки дуже швидко прижилися у селі. Місцеві були задоволені, бо зразу стало видно, що живуть у Новій Вільшанці щирі українці.
Україна наша рідна, ненька. Ми її любимо, Україну.
Сподобалася зупинка і гостям села.
Гарно в очі кидається, яскрава картинка така. І всі, хто проїжджав повз, також деякі навіть зупинялися і просто ставали, фотографувалися.
За рік від погодних негараздів картина «Веселі козаки» трохи потріскалася, тому її вирішили відреставрувати. На цей раз до роботи залучили юних помічників, щоб вони навчилися прикрашати рідне село. Тим більш, що козаки для багатьох з них – улюблений мультфільм.
Так, я їх дивилася. Це знаменитий мультфільм про козаків є. Як вони мандрують країною, різними країнами, розповідають давні традиції.
У цьому році до травневих свят Олена Цапенко ініціювала розпис сільських опор електромережі у жовто-блакитні барви. Від цього це мальовниче село стало ще більш різнокольоровим та охайним.